Чи плануєте ви офіційно оформити з ним стосунки?
А можливо, ми вже це зробили.
Аню, чи ходили ви вже на побачення після розлучення?
Він був старший, я в цілому розглядаю чоловіків тридцять плюс.
Наразі твоє серце вільне чи ні? Ви з Альоною Альоною підкупили Суспільне, підкупили членів журі.
В такій бульбашці існуємо, і кожен робить, що може.
Те, що я зробив, повна лажа і шляпа.
Наталю, зараз дуже сильно трансформується і змінюється українська культура. Як вам взагалі всі ці трансформації? Чого вам не вистачає в українській культурі?
Мені подобається все, що зараз відбувається, тенденції прекрасні. І мені подобається, що вся ця нібито західна, західний вайб нової української музики все ж таки несе в собі пов'язаний е, прекрасним українським фолком.
Ми сьогодні з вами вперше спілкуємось, коли ви оголосили про свій новий статус, статус мами. Що нового ви для себе відчули, коли вперше зустрілися зі своїми дівчатками?
Я звикла до цього статусу і працюю вже давно, і діти змінилися, і я змінилася. Просто стало всім відомо лише через два роки. <laughs>
Є у вас помічниці, можливо, якісь няні, які спілкуються, займаються з дітьми, чи ви всі ці обов'язки на себе тільки взяли?
Я купила величезну кількість книжок. Я особисто не тільки їх читаю і підкреслюю олівцем все важливе. Спілкуюся з дитиною, постійно працюю над собою. Мені здається, що всі проблеми батьків в тому, що вони просто не обирають знання. Знання дуже прості.
А помічниці у вас є, чи ви все сама, все сама?
Я не обговорюю тему дітей.
Добре, домовились. І останнє буквально питання. Ви також не обговорюєте тему особистого життя, але, очевидно, ви теж розповідали, що у вас є чоловік. Чи плануєте ви офіційно оформити з ним стосунки, чи наразі ця тема для вас не є важлива? Чи, можливо, вже оформили?
Я вважаю, що війна – це не дуже актуальний час для весілля, свята і решти. Тому ми зосередилися на стосунках, на допомозі українцям, військовим. От, і всі гроші, які є зайві, ми точно будемо витрачати не на весілля, а на те, щоб допомогти реально українцям якось справитися з тією страшенною, жахливою ситуацією.
А просто розписатися без гучних святкувань. Є таке бажання?
А можливо, ми вже це зробили.
Зараз вас дуже часто порівнюють з вашою донькою, роблять фото, і неможливо не помітити, як сильно ви схожі одна на одну. І Маша зараз розвиває свою співочу кар'єру. В свій час ви самі знаєте, що кар'єра – це дуже дорого, треба вкладати великі гроші. Чи допомагаєте ви фінансово Маші вкладатися в кар'єру? Якщо так, то які це взагалі суми зараз?
Це велика помилка вважати, що кар'єра – це великі гроші. Доки я так думала, доки мій чоловік біднів. Тільки як перестала як так думати, я почала заробляти сама. Тому що е, Артисти повинні усвідомити одну річ. Без хітового треку, без хітової пісні не буде, блін, ніякої кар'єри. Так, це дуже дорогий бізнес. І те, що починається потім, це і кліпи, це і костюми, це утримання великого колективу. Так, це дуже дорогий бізнес. Але поки в тебе не буде суперхіта, ніяк ти туди не залізеш. Тому вона це знає і пише, пише, пише музику. І як залетить щось в неї в тіктоці, хоча б на десять мільйончиків переглядів, отам же мама подумає, допомагати дочечці чи ні, а поки хай працює.
Маша, чи запитуєте ви поради в своєї мами, чи повністю все самостійно і інтуїтивно робите?
У мене така тема, я не дуже люблю запис... запитувати маму про ради, тому що, як на мене, тоді якась моя задумка, ідея, вона, ну, ви, вона викинеться, тому що це вже буде як на мій, на моє щось авторське, на таке, на, на мій поклик ж душі. Але іноді там якийсь там гармонічний переход, я в неї питаю, як тут зробити, чи ще щось. Знаєте, таке більш якось стандартне, ось таке технічне, так.
Технічно.
Оля, нещодавно в інтерв'ю ви розповідали, що ваша мама захворіла і лікується в Великобританії. Як наразі її самопочуття, чи покращилось?
Лікується. Моя мама дуже не любить, коли я щось про неї розказую. Особливо про здоров'я. Вона потім мені дирку в голові зробить. Тому лікується, не все так виходить, як ми планували, не все так швидко, але надіємося, що все буде добре.
Алана, розкажіть, з якими труднощами ви зіштовхувались під час підготовки цього фільму? Чи були якісь факапи, як ви відбирали взагалі героїв?
Найголовніше це було відбирати цей матеріал, тому що кожного разу ми з Яною Мазаною, з моїм монтажером, режисером монтажа, ми занурювались в кожну історію. Це було дуже складно. Іноді ми зупинялись, відпочивали хоч трошки, іноді, а потім продовжували. Це було найважливіше і найтяжче.
Чи були у вас сльози на очах, коли ви переглядали всі ці відео?
Завжди, завжди. Ми ж, ти ж не можеш не співчувати, ти не можеш не відчувати.
Ваш син пішов такими вашими стопами, зараз знімає фільми і проживає в Італії. Я читала, що його фільми набирають дуже великої похвали серед кінокритиків, але ви казали, що ваша донька ще не визначилась, ким вона хоче бути. Чи відомо вже, ким вона хоче бути і взагалі, де ваша донька? Вона також в Італії проживає?
В Італії, звісно, проживає вже шість років, тому що там вона і вчиться, і... А чим, як, ким вона буде, подивимось. Я не поспішаю ніколи. Дякую вам.
Аню, чи ходили ви вже на побачення після розлучення?
В мене було таке одне коротеньке побачення перед вилітом на Балі. Так чисто було цікаво поспілкуватися з людиною, а взагалі я весь цей період відмовляла, тому що мені було не до цього. Я не відчувала, що я зараз ну, готова після розлучення одразу поринати в якісь романтичні стосунки, тому не витрачала свій час.
Що це був за чоловік? Чи був він старший від вас?
Так, звичайно, він був старший, я в цілому розглядаю чоловіків тридцять плюс, тому що я не хочу, звісно, якось категоризувати чоловіків і, е, знаєте, всіх під одну грібенку, але мій досвід поки що мені показує, що чоловіки до тридцяти років, їм, їм треба вилікувати свої дитячі травми, як би так гарно сказати, і, і трішечки себе внутрішньо, емоційно забустити.
Це правильно. Ви дуже багато показуєте, що вам зараз надсилають дуже багато квітів, дуже велика увага до вас прикута. Чи знаєте ви, хто ці ваші прихильники?
Якісь букети знаю, хто присилає, хтось поки залишається в статусі таємного шанувальника, і мені це подобається, це цікаво.
Хтось з публічних людей кликав вже на побачення?
Е, квіти, квіти присилав. Ну, я не буду, я не буду розкривати. Я пообіцяла, що я залишаю своє інтимне життя в інтимному своєму просторі.
Чи підтримуєте ви дружні стосунки зараз з Олександром, тому що він розповідав, що він би хотів з вами дружити? Чи спілкуєтеся ви, чи вирішили поставити остаточну крапку?
Е, між нами немає жодних стосунків.
Нікіта, зараз дуже прискіплива увага до всіх медійних людей стосовно їхнього ведення соцмереж і так далі. Чи прилітає тобі за те, що ти інколи занадто лайтово ведеш свої соцмережі, там виставляєш безтурботнє ранкове життя і так далі? Чи пишуть тобі щось, якісь негативні коментарі, як ти на це реагуєш?
Ти знаєш, я реагую абсолютно чесно і прямо. Нещодавно одна дівчина мені написала, каже: Нікіта, інколи зайду на вашу сторінку, і мені здається, що у вас постійна депресія. Я їй кажу: окей, але в мене зараз і в українців зараз таке життя. А, так, я не можу веселитися щодня, танцювати. Бачиш, хтось бачить одну картинку, а хтось бачить депресивну картинку.
Нещодавно в мережі з'явилася інформація про ваш продаж з Дашою Квіткової будинку, про те, що ціна е, знижується. Це будинок повністю Дашин чи ваш спільний вже?
Я не можу тут коментувати, тому що я орендую собі квартиру і ми не разом вже.
Це ж було ваше спільне нажите майно, е, воно досі ваше спільне, чи воно повністю у власності Даші?
Ну, я думаю, що краще у неї запитати. Мені не хочеться обговорювати майнові якісь історії, тому що це абсолютно якась пройдена історія, яку ми абсолютно чесно з обох сторін проговорили, прописали, і я задоволений, що вийшло саме так, тому що я впевнений в її щирості намірів і абсолютно забезпечив все необхідне для свого сина в майбутньому.
Ну, гроші за цей будинок ви будете ділити, чи це повністю сума переходить?
І, звичайно, не будемо ділити.
Ти е, дуже довго в інстаграмі інтригував, що нібито в тебе з'явився якийсь роман, тобі всі приписували роман з блогеркою Чарою Хорив. Е, чи дійсно між вами щось є, чи немає, чи вільне твоє серце зараз?
У мене немає з нею роману, в нас прекрасне дружнє спілкування і, так би мовити, завжди, знаєш, з однієї сторони хочеш стосунків, з іншої сторони не хочеться. Тобто це, скоріше, з нею, з нею конкретно, це просто звичайне дружнє спілкування. І мені це приємно.
А взагалі зараз наразі твоє серце вільне чи ні?
<laughs> А моє зараз серце не вільне.
Ну, вона з публічного простору, чи вона займається чимось зовсім іншим і не публічна людина?
А зовсім іншим, відмінним взагалі.
Ну чим, хоч натякни, лікар, можливо, хто вона?
А зовсім інше взагалі, і я радий, що це не з моєї, не з публічної сфери.
А чи знайома обраниця з сином? І чи плануєш ти знайомити свою обраницю з сином?
Якщо я буду розуміти, що це е, надсерйозні стосунки, звичайно, я з радістю буду знайомитися з Лева.
Поки що ще не познайомила.
А, ні, поки що не знайомив. Коли я буду розуміти, наскільки це серйозно, я познайомлю.
Яна, які взагалі у вас відчуття після того, як ви з Альоною Альоною виграли нацвідбір, і яке особисто ви самі собі пророкуєте місце на Євробаченні?
Я ж не пророк, я не Бог, щоб щось пророкувати. Я тільки можу гарантувати, що ми будемо дуже багато працювати над цим, і що номер буде дуже красивий. І я думаю, що українці мають, не мають, але ми дуже будемо розраховувати на підтримку і сподіватимемося, що нам вдасться зробити так, щоб ви нами пишалися.
Ну, яке місце очікуєте? Плюс-мінус там топ десять, топ п'ять, топ три?
Ну, ми, звісно, хочемо як мінімум в топ три увійти, та, як мінімум, да, за Машечки. Я просто дійсно справді вважаю, що у нас е- дуже потрібна світові зараз пісня, тому що вона об'єднує людей. Ми зараз даємо інтерв'ю дуже багато міжнародних, і ті, з ким ми спілкуємося, говорять, що ця пісня їм дає от відчуття доброти, любові, заспокоєння. А у світі зараз всюди відбуваються страшні події. І мені здається, що тільки об'єднуючися, об'єднуючися, люди можуть побороти зло.
Як ви відреагували на заяву Меловіна про те, що ви з Альоною Альоною підкупили Суспільне, підкупили членів журі? Він це сказав в єдиному марафоні. Як ви на це взагалі реагуєте? Як це можете прокоментувати?
Було дуже дивно, враховуючи те, що от мені тільки що на інтерв'ю попередньому розказали, що він потім сказав, що він нас підтримує. Ну, я не знаю. Але думаю, знову ж таки, що він все правильно зробив з точки зору свого піару, тому, ну, в такій бульбашці існуємо і кожен робить, що може.
Меловіне, розкажіть про свої почуття після нацвідбору, які взагалі у вас враження, і чи не було такого депресивного стану після того, як, можливо, очікування не виправдались стосовно перемоги?
А, судячи по виходу в єдиний телемарафон, настрій був у мене говно. Та, але ми всі помиляємося. Я взагалі вважаю, що те, що я зробив в телемарафоні, повна лажа і шляпа. Тому що це були не мої думки, знаєте, в цей момент.
Ви зараз про ваші висловлювання стосовно того, щоб нацвідбір був куплений.
Це було деструктивно, я це приймаю. Ну, от, от така у мене була дуже жертовна позиція, але все окей, я дуже люблю дівчат, я їм бажаю успіху там, і вони це знають, і, ми, і Альона до мене в гримерку приходила, ми спілкувалися, і там совєти мені давала. Все, все кайфово і класно. Я дуже радий, що а, у нас живе, досі триває, під час довгої доби триває музика.
Були моменти, що, можливо, на когось образилися з членів журі або на когось з колег образилися?
Ні, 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 оце от я, я живу без обід зараз, ну, не, не хочу ні на кого ображатися. І плюс, чому ображатися? Поїхала реально класна пісня, поїхала реально класне вкладене промо. Я радий, що я не вклав стільки грошей, як Альона, Альона і Джері Хейл <laughs> в рекламній кампанії.
Меловіне, як у вас зараз з особистим життям? Чи є у вас кохана людина?
Ну, я зараз все вкладаю в творчість якомога більше, ну, аніж навіть колись. І саме Євробачення запалило щось всередині таке, те, що не було б, те, що я не відчував ще з моменту початку ковіда. І мені це дуже подобається, цей стан. Зараз я тільки за вчорашній день написав три нові пісні. Тому мені подобається ця трансформація. У мене немає моменту цього, цього якоїсь зараз зради і чогось такого іншого. Всі бувають на емоціях, всі помиляємося, ми всі живемо, живемо в перший раз.
Так серце ваше зараз вільне чи ні?
Серце вільне зараз для вас, <laughs> для вас, для інтерв'ю з вами.
Нещодавно ви в мережі говорили про те, що у вас невиліковна хвороба. Як взагалі ваше самопочуття зараз? Чи відчуваєте в собі якісь зміни?
Я контролюю постійно цукор в крові і контролюю його там під час їжі, після їжі, дві години після їжі, до їжі. Це перманентно відбувається, і це так, це зміна твого повністю графіку, графіку е, звичного життя. Це не, не вирок, але це, це інші твої норми.
Анатолій, у вас все в житті відбувається мільйон перипетій з Т Ц К. <laughs> Що там нарешті вирішилось? Пішли ви туди, дійшли чи не дійшли?
Да, я, я дійшов, мене, правда, відправили в інший Т Ц К, в Оболонський, де раніше я був приписаний, зараз я в Вишгороді. І тепер я маю там зняти себе з обліку.
Там знятися, але це також, насправді, знятися з обліку не так просто, як здається. І потім я маю вже в Вишгородському стати на облік. Тобто таке я їжджу між Оболонським і Вишгородським, принаймні я зрозумів, що там графік нормальний. А ще сьогодні з'явилася новина про те, що Т Ц К будуть ледь не цілодобово працювати, і мені багато хто написали, що це через мене, і в лапках мені подякували, що я там хейтив, що вони мало працюють, і тепер вони працюють багато.
Зараз дуже багато дискусій точиться стосовно того, чи варто йти артистам воювати, чи не варто. Що, як ви ставитесь до мобілізації артистів? Чи дійсно вони так необхідні тут, чи кожен має робити цей вибір самостійно?
Це дуже складне питання, мені на нього складно відповісти. Я не український доброволець, і зараз я не підлягаю військовій службі, бо в мене троє неповнолітніх дітей. Тому, що б я не казав, мені скажуть, ну тобі легко казати, бо ти ж багатодітний батько і тебе не забирають в армію.
Є в нас випадки, навіть ті артисти, в яких є троє дітей, це, наприклад, Тарас Тополя, вони все одно йшли добровольцями. Чи немає у вас такого поклику серця піти добровольцем, чи все-таки сім'я пріоритетніша?
Ну, зараз ні, зараз я, я не служу. Ти розумієш, в мене, от, наприклад, там, через два дні в мене з, там, з третьою штурмовою ми там знімаємо про, якраз про рекрутів. Також у нас є там колаборація з Азовом, з підготовкою хлопців. Тобто я постійно в цій темі, я не скажу, що, ну, тобто я постійно з військовими або на зв'язку, або в якихось колабораціях медійних. І це також зараз дуже важлива робота – показувати, що вони роблять, як вони працюють.